Збройні сили України продовжують звільняти Херсонщину. Під український прапор повернули ще 5 населених пунктів. Яким буде опалювальний сезон на деокупованій території Херсонщини? Тато Hub Херсон відновив свою роботу в Одесі. Збройні сили України звільнили 5 населених пунктів у Бериславському районі Херсонської області – Нововасилівку, Новогригорівку, Нову Кам'янку, Трифонівку та Червоне. Там стабілізують соціальну та критичну інфраструктуру. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Щоб утримати захоплені території і зупинити наступ на Херсонському напрямку, російська армія обстрілює позиції Збройних сил України по всій лінії фронту під вогнем десятки населених пунктів.
Вогневого впливу зазнали райони понад 20 населених пунктів. Зокрема, Велике Артакове, Давидів Брід, Благодатівка, Сухий Ставок, Широке, Тернові Поди, Солдатське, Правдине та Мирне.
Силами взводу за підтримки танка військові РФ намагались контратакувати поблизу села Іщенка Великоолександрівської громади, відступили під вогнем Збройних сил України. За бойовий день російська авіація кілька разів била парами гелікоптерів і штурмових літаків по рубежах сил оборони. Також під авіаударами нещодавно звільнені правобережні села Херсонщини. Російська армія застосувала безпілотні розвідники у районі 17 населених пунктів. Для ураження підняла ударний дрон.
Натомість наші нанесли 9 авіаційних ударів переважно армійською авіацією по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів на Бериславщині і в Миколаївському районі.
Втім, удари Збройних сил України по мостах і транспортних шляхах не зупиняють військових РФ, вкотре вони споруджують альтернативні переправи через Інгулець для забезпечення свого угрупування. Схеми опублікували супутниковий знімок Planet Labs за 11 жовтня, де біля непридатного для проїзду Дар'ївського мосту видно два понтонні мости. Але все, що намагаються спорудити військові РФ на Херсонщині, перебуває під вогневим контролем Збройних сил України.
Ми дуже ретельно підходимо до цих моментів, вивчаємо абсолютну обстановку і тільки у випадку, якщо там немає цивільних, тоді ми можемо наносити вогневе ушкодження. Ми відстежуємо ситуацію, ми розуміємо, як вона розвивається, і застосовуємо вогневий контроль так, щоб мінімізувати шкоду для мирних мешканців.
Під вогневим контролем не лише переправи, а й резерви, командні та опорні пункти російського війська на Херсонщині. Сили оборони Півдня продовжували порушувати систему забезпечення та управління південного угрупування військ РФ. Військовослужбовці ракетних та артилерійських підрозділів ліквідували 23 особи, вантажний та броньований автомобіль, безпілотник «Шахед», склад боєприпасів поблизу Дудчан, пункт управління та вузол зв'язку у районі Суханового на Херсонщині. Ушкоджені дві артустановки «Гвоздика» та бронетранспортер. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
На деокупованій території Херсонщини жителі готуються до нелегких умов у холоди. В більшості населених пунктів через обстріли російських військ пошкоджені всі мережі. Світлана з Золотої Балки розповіла, що в негазифікованому селі люди опалювали житло електричними приладами, але з квітня електропостачання немає.
Поперебивали якась 25-ка, вона дуже дорого стоїть. Ну, обіцяли до холодів, може, постараємося. Надо гроші знайти, вроді аж з Кривого Рога це будуть ту лінію тягнути. В даний момент у нас нема чим топити. Ми надіємося, що вже нам будуть завозити брикети, оце такі із торфу, із цього, із подсолнуха роблять такі. Ми купляємо то на 5 тисяч і так топимо.
Заступник голови обласної ради Юрій Соболевський говорить, перша й головна рекомендація для жителів – виїхати з деокупованих населених пунктів.
Насправді це буде дійсно дуже складний опалювальний сезон, тому що забезпечити там повністю безпечні і комфортні умови буде крайне сложно, скажімо так. Буде розвезені печки для людей, і вони будуть забезпечені дровами безкоштовно. В населених пунктах, там, де немає централізованого газопостачання, там в першу чергу проводяться ремонтні роботи забезпечення електроенергією.
Для жителів звільненої частини Херсонщини, які залишаються в своїх селах, буде виготовлено 6 тисяч пічок-буржуйок, повідомило Мінрегіонів на своїй сторінці у Facebook. Цю роботу виконує Укрзалізниця. Також перевізник заготовить 6 тисяч кубометрів паливної деревини. Печі та дрова серед населення розподілить Херсонська ОВА, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Замовляли, і дрова будуть доставлятися населенню, і буржуйки людям. Ще не розпочата доставка, але все в процесі. Ми чекаємо, держава, да, там постанова є, вони виділили кошти на закупівлю деревини. Буде поставка сюди на Апостолово, а потім ми будемо вирішувати, як логістично його розвозити по населеним пунктам.
Найбільша проблема в Кочубеївській громаді – нестача дров, розповіла її голова Людмила Костюк. Зараз у 14 населених пунктах громади мешкають 1500 людей.
Там, де газифікована, проблема, що необхідно обслуговування газової мережі, бо вона пошкоджена. Кожне домогосподарство потрібні дрова. Також ми подаємо на різні фонди і на обласну адміністрацію, щоб, можливо, електрообігрівачі як варіант на всі випадки.
Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Тато Hub Херсон відновив свою діяльність, тепер працюють в Одесі. Переселенець з Херсона Микола Антощук уперше разом із семирічним сином прийшли на заняття. До війни, говорить чоловік, вони багато часу проводили разом.
Найулюбленіше, напевно, рибалка.
Або щось майструвати. Він з маличку зі мною щось майструє, він знає всі приладдя. Практично кожні вихідні проводили разом з сім'єю.
Только нанять в'єтнамців. Нанять в'єтнамців научить вести.
Також брали з собою бабушку та дідуся. Разом на рибалку, на дачу, в ліс.
Улюблене заняття Ігоря Триндюка – рибалити разом з донькою.
Ходимо з донькою, з Олесією, вже другий раз. Ми з Херсону, і Раїда, наша подруга, подзвонила нам, запропонувала.
Діти, дружина, матір і валіза – так описує свій виїзд з Херсона Денис Геращенко.
Почалось. Зрозуміло, взяв сумку, дітей, мати, документи і, в общем.
Сьогодні на занятті сам, бо діти захворіли.
Ми живемо в однокімнатній квартирі на 13-му поверху, то так, ми проводимо з дітьми увесь час майже. В Херсоні він був більш масштабніший, і у нас були інші ресурси, там можна було, ну, робити великі заходи, і було, ну, як в рідному місті, було дуже просто все робити.
Тато Hub виїхав з Херсона 24 лютого. Свою діяльність відновив у вересні. Спочатку онлайн, з жовтня офлайн, розказала координаторка Іраїда Геращенко.
Ми плануємо проводити зустрічі щотижня у неділю з 12 до 2. Два рази на місяць ми будемо проводити творчі майстер-класи, і два рази на місяць у нас будуть цікаві лекції для татів та для татів про виховання та партнерські відносини.
Зустрічі є безкоштовними. Проєкт реалізує Фонд народу населення ООН та ООН «Жінки». Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.